Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Повторні вибухи на аеродромі Енгельс. За даними телеграм-каналів, загинув генерал повітряних сил Р Ф, а також його обслуга, яка приїхала з перевіркою після останнього удару по аеродрому. Кортеж генерала згорів, не залишилось в живих нікого. Наводили із землі, Росію колошматить. Військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак, коментуючи удар по місту Енгельс у Росії, зауважив, що українські безпілотники летять різними маршрутами. Про це він сказав в ефірі Київ двадцять чотири, відповідаючи на запитання щодо чергової атаки по російському Енгельсу. Я бачив інформацію про п'ять безпілотників, начебто чотири було збито, але щонайменше один прилетів. І саме росіяни підтверджують, що було влучання вже на землі. І знову ж таки не підтверджено, не верифіковано, але стверджують, що була повторна детонація, зауважив Ступак. За його словами, повторна детонація – це ознака, яка вказує, що приліт був вдалим та влучним, що не просто на якийсь порожній ангар або просто в поле. Тобто влучило кудись, де зберігалося щось, і тепер це щось вибухає повторно. Окрім самого безпілотника, тобто попередньо обережно кажемо, що удар був влучним. І сподіваємося на продовження, сказав військовий експерт. Він нагадав, що такі удари по аеродромах потрібні тому, що це стратегічна авіація та ракети, які летять по території України. Чим менше носіїв, тим менше ракети, чим далі вони змушені будуть відтягувати літаки, тим довше їм летіти, тим швидше зношуються ці деталі, ці літаки, зазначив Ступак. Водночас експерт зауважив, що це літаки минулого століття, минулого тисячоліття, на секундочку. Це шістдесяті, сімдесяті роки минулого тисячоліття, століття. Тому знос їх іде капітальний, сказав він. На запитання, у чому полягає складність планування таких операцій, адже це далеко від території України, Ступак підкреслив, що це не робиться по прямій. Не можна прокреслити пряму лінію умовно, а давай ми з Харківської області, отам шістсот дев'яносто чотири кілометри. Якраз нам вистачає, давай по прямій. Безпілотники летять різними маршрутами, вони можуть залітати. Як росіяни навіть свідчили, кажуть, та це не від України летять. Вони залітають з нашого боку, тобто вони роблять коло. Вони облітають імовірні місця розташування систем протиповітряної оборони росіян, можливі або виявлені місця розташування РЕБ, зазначив військовий експерт. Крім того, необхідно летіти або вкрай низько, або облітати певні фізичні перешкоди, а також враховувати необхідну кількість палива. Тобто це серйозна операція, плюс треба ж знати, куди ми цілимо. Аеродром же ж великий. Це не просто якась будівля. Сьогодні літак стоїть, наприклад, в цьому куті, а за два дні він може стояти в іншому кінці аеродрому. Тобто треба знати конкретно, куди бити. Це велика робота, пояснив Ступак. Інформнапалм у той же час пише наступне. Видання Bloomberg сьогодні опублікувало статтю, як удари українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах ен пе зе Ознаменували новий етап війни, і що ця тактика впливає на багатьох міжнародних гравців та нібито може вплинути на відносини із союзниками РЕД. Для них ціни на нафту є важливішими, ніж покарання Р Ф за агресію та позбавлення її надходжень в російський бюджет для продовження агресії. Відносини можна будувати по-різному, наприклад, схилити союзників прийняти рішення про постачання сучасних озброєнь, які допоможуть звільняти окуповані території. Хоча, щоб швидко закінчити війну, потрібно позбавити Р Ф можливості отримувати кошти з продажу нафти та газу. І це є стратегічним рішенням, яке не забезпечить, мабуть, ніяка зброя союзників, якщо її надання буде за умови не наносити ударів по російській території. Західні лідери часто кажуть, що не дозволять Р Ф перемогти, але нам потрібна формула, в якій Україна переможе. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.